Привіт з Прикарпаття, з мальовничого містечка Моршин. Я в дитячому християнському таборі «Носії світла». В таборі тридцять вісім дітей з багатодітних родин Львівщини, малозабезпечених сімей та сімей, що приїхали на захід України з міст, де точаться бойові дії. Діти енергійні і дружні, наставники добрі і професійні, погода чудова. Місця для розваг достатньо, їжа смачна, та й апетит усі мають дуже хороший. Усі посміхаються. Директор табору Павло Євгенович, за фахом викладач фізичного виховання. Ну, ви бачите, як все тут організовано. Є декілька команд, кожна у краватках свого кольору, і всі дуже зайняті. Від ранкової зарядки до вечірнього вогнища багато часу проводять на свіжому повітрі. Грають, малюють, вчаться згуртовуватись, нести добру звістку, молитися та вболівати одне за одного. Табір проводиться за програмою суперкниги «Учні Христа». Діти дізнаються, хто ж такі апостоли та з якими труднощами вони зустрічались, несучи людям благу звістку, і як вони долали ці труднощі за допомоги сили Святого Духа. Біблійна програма складається з декількох частин. Ранкова програма, вдень проєкт, мета якого полягає у практичному закріпленні біблійної істини, що її діти вивчили зранку на біблійному уроці, і вечірня біблійна програма. Мультфільми «Суперкниги про учнів Христа» діти переглядають на ранкових та вечірніх біблійних зустрічах. Вони дуже уважні. Разом із апостолами переживають кожну подію, радіють їхнім рішенням та співчувають у труднощах. А спілкування біля вогнища справило на мене незабутні враження, із яким захопленням діти діляться враженнями про події дня, згадують, чого навчилися в героїв суперкниги, розмірковують про те, як вони можуть розповідати людям про Ісуса. Та планують зустрічі в клубах суперкниги вже з вересня, з друзями і наставниками, яким навчилися довіряти за цей незабутній тиждень у таборі суперкниги.
Суперкнига!